І зараз до нашого ефіру долучаємо Роксолану Підласу, народну депутатку, голову Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Пані Роксолано, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго вечора.
Пані Роксолана, яка от зараз ситуація з допомогою від партнерів і чи вистачає нам на сьогодні коштів?
Ну, я думаю, що справедливо буде сказати, що перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року з фінансової точки зору один з найскладніших з початку повномасштабного вторгнення, тому що допомога від міжнародних партнерів зараз майже не надходить. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року ми було фактично два надходження – це дев'ятсот мільйонів доларів від уряду Японії та двісті вісімдесят п'ять мільйонів доларів для, від уряду Норвегії. Порівняно з нашими потребами на невійськові видатки це дуже мало. Ми, звісно, готувалися до такої ситуації. З кінця дві тисячі двадцять третього року уряд заощаджував кошти на непріоритетних видатках. І ця ситуація зберігається і в першому кварталі цього року. Тобто непріоритетні видатки просто відтерміновуються і не проплачуються. Але тут потрібно розуміти, що це не найкраща ситуація для бюджету, тому що все одно в нас є зобов'язання їх сплатити. І така ситуація є по всіх сферах соціального та економічного життя України, тобто і в освітній, і в медичній сфері, і, наприклад, у сфері забезпечення житлом українців, які втратили його внаслідок агресії Російської Федерації. У нас залишаються ці зобов'язання, і ми зможемо їх закрити тоді, коли надійде міжнародна допомога від партнерів.
А на вашу думку, скільки от ми зможемо протриматися без підтримки Сполучених Штатів і яка вже ситуація з затримкою надання нам фінансової допомоги, як вона впливає на економічну ситуацію в нашій країні?
Ну, наразі ми пройшли перший квартал більш-менш стабільно, проходимо, завершуємо його. У нас немає зараз допомоги, прямої бюджетної допомоги від Сполучених Штатів і немає жодної допомоги, але вже наприкінці березня ми отримуємо кілька траншів від партнерів. По-перше, це чотири з половиною мільярди євро від Європейського Союзу і ще додаткові півтора мільярди євро у квітні надійдуть від Європейського Союзу. Крім цього, ми очікуємо півтора мільярди доларів від Світового банку та вісімсот вісімдесят мільйонів доларів від Міжнародного валютного фонду. Нарешті уряд Канади також планує надати нам пряму бюджетну підтримку у розмірі два мільярди канадських доларів. І це допоможе нам пройти наступний квартал, навіть якщо допомоги від Сполучених Штатів не буде, чи вона буде проголосована через кілька місяців. Але наразі ми не розглядаємо такий варіант, що її зовсім не буде, тому що в нас, ви знаєте, всі дипломатичні зусилля спрямовані на те, щоб все ж таки законопроект, який проголосує Конгрес Сполучених Штатів, містив цю допомогу в тому чи іному, чи іншому вигляді.
Ну, до речі, продовжуючи вашу думку, президент Сполучених Штатів Байден зараз шукає альтернативні шляхи допомоги, які планують закласти в державний бюджет штатів на наступний рік. Як ви вважаєте, якою може бути ця сума, і якщо ми все-таки її отримаємо, на що, на які потреби ми її зможемо направити?
Я би сказала так, давайте не загадувати поки що про допомогу Сполучених Штатів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми дуже скоро почнемо це обговорювати в ефірах, тому що їхній фінансовий рік, ви знаєте, триває до тридцятого вересня цього року включно, і вже влітку фактично вони розпочнуть підготовку до голосування бюджету на наступний рік. Але це зовсім не означає, що він буде ухвалений вчасно, тому що на прикладі цього року ми бачимо, що багато разів Конгрес був вимушений ухвалювати проміжний бюджет, і фактично допомога, яку закладала адміністрація президента Байдена в проект річного бюджету, вона досі не надана і досі не проголосована. Але ми розуміємо, що потреба України, принаймні у прямій бюджетній допомозі від Сполучених Штатів, все одно складає близько десяти-одинадцяти мільярдів доларів США, і ці кошти ми використовуємо на забезпечення невійськових видатків, тому що усі наші внутрішні ресурси ми використовуємо на потреби оборони, а все решта, починаючи від пенсій, зарплат вчителям, зарплат лікарям, завершуючи, наприклад, житловими сертифікатами, це все потрапляє в площину дефіциту бюджету, який покривають міжнародні партнери, в тому числі Сполучені Штати Америки.
Пані Роксолана, стосовно цієї допомоги, про яку ви вже згадували, ці шістдесят мільярдів, от деякі конгресмени, республіканці, висловлюють свою думку щодо цієї допомоги у вигляді кредита чи позики. Про що от говорять такі заяви, і якщо от конгресмени дійдуть такої згоди, то як це може позначитися на нас?
Я думаю, що в нас немає великого вибору. Якщо конгресмени дійдуть рішення, що пряма бюджетна допомога повинна надаватися кредитом, а не грантом, як це зараз працює. Тобто зараз ми не повинні повертати ці гроші чи сплачувати будь-які відсотки за користування цими грошима, Але в будь-якому разі це унікальна ситуація. Усі інші уряди, уряд Японії, Канади, навіть Європейський Союз, вони надають нам ці кошти в кредит, тобто їх потріб-, свої кошти в кредит, тобто їх потрібно буде колись повертати і, звісно, нам би не хотілося збільшувати навантаження на державний бюджет України в майбутньому і підвищувати державний, зовнішній державний борг, але якщо буде така ситуація, ми, звісно, не будемо відмовлятися від цих грошей.
Раніше ви казали, що зараз зусилля української дипломатії спрямовані на конфіскацію всіх суверенних заморожених активів Росії. А розкажіть нам, будь ласка, як рухається ця справа і як ці активи могли б полегшити наше економічне становище?
Ну, насправді, на жаль, не дуже успішно, тому що ви знаєте, що Європейський Союз запропонував нам компромісний чи альтернативний варіант про те, що, який полягає в тому, що Україні будуть передані доходи від операцій із замороженими російськими активами. Звичайно, ми наполягаємо на конфіскацію усіх заморожених активів, але проблема в тому, що більша частина цих коштів, двісті десять мільярдів євро з двохсот шістдесяти мільярдів євро загалом, розміщені в Європейському Союзі. Зокрема, близько трьох четвертих цієї суми розміщені в Бельгії, в депозитарії цінних паперів, який називається Євроклір. І ем, якщо, наприклад, країни, такі країни Великої Сімки, як США, Великобританія, Канада і Японія, вони більш рішуче налаштовані і готові повністю, готові розглядати варіанти і легальні способи повної конфіскації російських активів, то країни Європейського Союзу, вони більш обережні в цьому питанні. Велику роль відіграє Європейський центральний банк, який має застереження щодо стабільності і довіри до євро та долара у разі конфіскації російських активів, а також, звісно, уряди цих країн, в першу чергу Франції, Німеччини, висловлюють свої застереження щодо легальності конфіскації російських заморожених активів, тому що все ж таки суверенні активи держави користуються імунітетом, навіть якщо ця держава грубо порушує міжнародне право, як це робить Російська Федерація. Тому Європейський Союз шукає шляхи і способи, як не конфіскуючи повністю російські активи, все ж таки допомогти Україні, їх використовуючи їх
Пані Роксолана, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це була Роксолана Підласа, народна депутатка, голова Комітету Верховної Ради України з питань бюджету.